Багато раз бачила, що ну, тепер поліція нормально працює, серйозно. Були багато ситуацій, які вони нормально себе проявили.
Ну, я скажу, класно. Даже дуже добре, дуже швидко. Перший день Пасхи я читав, коли люди виходили на Буковинське, вроді би, виходили там решетку залізну вкрали. Позвонили зразу, буквально півгодини і вже знайшли людину. Це дуже хорошо, супер.
Позитивно, мабуть, тому що відбулось досить багато змін і постійний контроль на вулицях. А це чудово.
Ну, на загал, якщо брати в великому рахунку, то практично її не видно тої поліції.
Це можна сказати, що вона задовільна, тому що вони намагаються щось зробити от відносно паркування навіть автомобілів. Вони намагаються зберегти якби наше місто в порядку. Тому, в принципі, задовільно. Не можна сказати, що відмінний, тому що вони ще тільки навчаються і немає такої роботи, якої хотілося б від них, але намагаються.